Вулицям, названим на честь двох загиблих бійців АТО у селах Іванівці та Клячаново у Мукачівському районі, бути. Сьогодні у Мукачівському міськрайонному суді відбулося судове засідання щодо рішення Іванівецької сільської ради, яка перейменувала вже перейменовані вулиці на власний розсуд. Таким чином, у селі Іванівці колишню вулицю Ворошилова тепер названо іменем Василя Лавкая, а вулиця Жовтнева у селі Клячаново носитиме ім'я Альберта Падюкова. Загалом у зоні АТО загинуло 77 закарпатців. Їх іменами будуть названі вулиці у всьому краї.
Все перейменування пройшло спокійно, нормально, крім Івановецької сільської ради, яка після мого розпорядження, яке ні з ким не скасовано, не відмінено, мої розпорядження можуть бути скасовані тільки окружним адміністративним судом або президентом України. Я рахую, що сільська рада прийняла просто уже не правові, а, будемо казати, порушила чисто морально-етичні норми. Суд постановив вернути всі вулиці, які були вказані в моєму розпорядженні, скасувати рішення сільської ради, значить, визнати дії сільської ради противоправними.